Хотів би звернути вашу увагу на те, що синтезований нами в ході експерименту кристал солі у вакуумі стане унікальною і найціннішою речовиною в історії людства. Тому що він стане першим об'єктом, який люди змогли створити у вакуумі, у традиційному розумінні з нічого. Утім, це лише початок можливостей. Я з усією відповідальністю заявляю, що після успішного формування кристала у вакуумі, в осяжному, а не віддаленому майбутньому, абсолютно реальним, стане наступний крок. Синтез біологічних структур у вакуумі. Спочатку зерна, наприклад, рису, а згодом і живих мікроорганізмів, аж до створення досить складних форм життя. Наприклад, плодової мушки дрозофіли. Сучасні технологічні можливості нашої цивілізації вже зараз дозволяють це реалізувати. за наявності належного наукового підходу, яким володіє міжнародний дослідницький колектив АЛАТРА, і за наявності доступу до необхідної спеціалізованої інфраструктури. У нас більше немає часу на ігри, на виправдання і бездіяльність саме тому я сьогодні говорю з вами так прямо, безкомпромісно і рішуче.